Ого. Золотий джанглер може бути тащити, побачу.
Я десь один в один після шостого левелу зможу вбивати.
Mm.
Але до шостого він мене буде вбивати.
Так. Підемо на дуо, може?
Да. Що тут варта нема? Нема варта.
Це що без ульти, да?
Ведмедь.
Добре.
Да. Під відмідь біжить.
Угу. Може безпечною стороною?
А ні, тут Еріка.
Правильно.
Угу. Магати.
Страхувати, блін, до дуо. Ай-яй. Ну, тільки акуратно, бо в них вони фулові. Прям капець, йдемо під вишку прям. Ну теж ще без ульти. Хоч мінус відмідь, але цю. М Не знаю, чи віддавати телепорт, певно ні.
Мгм.
Ні, сорі. Ой-ой, вони дернули на фантота. Чуєш? Вони на фантоті всі. Я навіть без мани піду. Мене буде на ульту. Але ще, ще, ще не ульту, ще не ультую.
Ну, спочатку Мюрдока, тоді. Спочатку Мюрдока. Тут той дронго.
п'ятдесят відсотків хп на фантоті.
Ну що, скажеш, коли буде менше.
Багато. Ф фуловий. Не б'єм. Ультую.
Так.
О! Бо в мене геть. Е, тепер задня, тепер задня. Тебе моби б'ють і всі на світі. Хоча можна було і не задня, я не, не знав просто, чи наша дуо піде. Мобів реально до...
Ні, мені там, мені там треба було втікати.
дофігіще. Добре, що я ману зберіг суто на ульту.
Беріка заходив осторожно. Поможи їм.
Ай, йоханий бабай. Підтягнув цей ТПХ. М, Такий зін забрали. Ладно. Ти не, не треба, не треба, не треба, не треба. Це на базу.
Угу.
Ну, ніби адекватна команда розуміє, що зараз відбудеться. Я біжу.
У мене мало хп. Да, вони беруть, але я тільки другим темпом можу зайти.
Угу. Що то влітати? Скажеш, скільки хп? А, блін.
А, забрали.
Блін, не треба було залітати. Ну вже дамажим, добре. Такое є. Тільки ховайся за мною, якщо що, я фуловий, ще трошки витримаю із телепортом. В цілому бити, бити, битися нема, нема сенсу, да-да-да, розходимося.
Це було нереально. Да. Нахилили мене, але це не було нічого більше.
Ну, чуть пізніше. Буде ульта, будемо будемо битися.
М, Них Х П більше трошки. Але. Кого?
Та бляха. Вішкини. І що Мьордок смазав?
Не доберу. А, блін, він включив якусь херню, вона в- виключила йому ульту. Цей не- не ульту, а мою ульту.
Угу.
Спаси мене, чувак. Я тобі помогав.
Мьордок нормальний.
М.
Мьордок хорошо б'ється, але він танк.
М. Окей. У нас у нас проблеми будуть. Не бачу мідера, він може зараз після річки на вас зайти. Так і є, так і є, задня. Все, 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 все. Зараз зайде ще мідер. Ульту суне. Я без ульти. Може, не влітай? Ну що ти робиш?
Я вже тут вже летів.
На що ж ти це?
Ага.
Ну так у нас багато дамага, щоб цей.
Ей, бляха, зараз мене цей моб заб'є.
М. Шкода.
Капець, я херню зробив. Я по, по... Ну, то що не херню, то я просто не міг, не міг подумати, що так не можна.
М.
Я ривком проскочив мимо мобів.
М.
І вони загрились на мене.
М.
І забили.
А бач, будеш знати. Мо- м- Мобів недооцінюємо.
Ну, це, це інтуїтивно. Це інтуїтивно просто.
М.
У мене було дуже мало Х П.
М. Він, видно, все-таки на базу бігав і зараз може на довго прибі- прибіжить за факінтотом.
Що, не добив?
Добив.
Що?
Місі мід, зараз Беліка до вас прийде. І, і цей прийшов. І Джанглер, тікай. Тікай, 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 тікай.
Ми його продамажили.
Тікай, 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 ви в, в них Х П набагато більше.
Угу.
У мене теж.
Помагай, помагай все одно їм, тому що вони зараз факентота заберуть.
Да, чуть-чуть по, по, по зоні.
Він продамажений був, так що може із-за того.
Блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я віддався. Перша смерть. Наша команда. Тікай, тікай, наша команда далеко, їх багато. Тікай. Тікай, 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 бо капець тобі. Не втечеш. Ти сам був там, ти нічого не зробиш.
Я не встиг, ти мене дерево притягнуло.
Ну, понятно. Їх там чотириста.
Я міг, я з удовольствием втік.
Всі на світі стани прилетіли.
Ну,
Від чотирьох.
я допомагаю команді, а команда ні, ніхера не робить. Всі з- Вони мене бачити не будуть. А, блін, там соло прийшов. Чи хто там з дабла?
Угу. Джанглер прийшов. Медведь.
Я би прийшов, якби ти чуть-чуть акуратніше побився. Так, добре, отак. А він теж про... про, про...
Нормально я йому кидав.
М Він тічається.
Зінкс вихилює.
Я не встигну.
Двоє його.
Угу.
Хорошо.
Ой-ой-ой, ще й ультою завалив ведмедя. Дуже добре.
Все хорошо.
Мердочка.
Значить, добре, я прожив. Блін, але дуже медленна прокачка.
Та на драконіна вона може вбивати тих, в кого там мене використовував.
Він
Я біжу, але я без ульти поки що не поможу. І не вийшло. О, є, вийшло.
ставить.
Офігенно. Бо десь ці вовки так довго летять часом.
Ну.
Ой, тут тут цей. Тут ведмідь, тікаємо. Я без ХП.
А цей ще бляха.
Можеш? Можеш тікти? Я вернусь і все буде окей.
Да.
Зараз не хочу битися.
Блін, джун, джунглі зберіть, зараз бриє.
Вернусь через базу, поможу. Ола. Джанглер на фантоті бовтається.
Ага.
Де варди тут робить? Завалили сол. Ти сам там б'єшся, може не треба.
Я понимаю.
Ти проти двох. Блін, не треба.
Та треба.
Два в один розмінялися. А ні, два в нашу користь. Молодець, все добре, треба.
Мгм.
Забирай слово назад.
Ну, я ж бачив, що я виц-, мушу вицелити ДДшником, так, факентотиків.
М. Зараз прийду.
Пішли.
Угу.
Беліка жопа, прикривай від беліки.
Угу. Ой, в мене не вийшло.
Поможи з ведмедем.
Блін. Підзадкуй. Добре. Чи не добре?
Та я накидав скільки міг.
Вже без, без ХП просто. Там теж хтось.
Так херня, десь нема дамага зовсім. Мене двох дамажить, мене всі дамажили. Я прожив довго і все одно.
Там же ж ульта... ультанув цей вроді ж дерево чи що.
Та пофіг, то я був під єшкою. А Зінкс не йде, Зінкс вишку.
Угу.
Зінкс, якби помогла Мьордику, там один хтось бере.
Угу.
Факента двох вони беруть. Блін, і помогти.
О, перехватив якимось чудом. Я не знаю, як він це зробив.
Молодець.
Як Мердок може перехватити фантот.
Старався. Стояв за стінкою і стріляв, а ведмедя не було, смайта не було.
М. Капець.
Ну, це плюс.
Хоч
Це великий плюс. Це дає нам шанс.
чуть нам якось. А.
Щось цей ворог вроді як тільки дохне, да? нуль три два.
Не дуже.
Ну, хоч саппорт взямо. І це я, да.
Беліка йде.
Так, так, щоб тебе не окружили, можна?
Угу. Ведмедик вийшов, будемо битися.
Ой, ще й ведмедик, то їх чотири на чотири буде.
Давай, давай на ведмедика.
Да. Ти бачиш, скільки, блін, потрібно було. Ай, мене б'ють. Чорт, я не встиг відійти. Там mid е, в нас поганий дуже. Чуєш? Можеш допомогти?
Понимаю, та нічого.
Солейнер на, на рівному місці. Хоч так. О, супорта доб'єш. Отут вже треба битися.
Я ще...
У нього хоч хп більше, але, блін, е... дамаг непомірний. Супер. Ого.
Це хорошо, що я остався.
Да, вообще люкс. Та, ти на базу. Там. Хоча...
Та ні, піду зліва.
Пішли, пішли, мене ультає.
Стягнеш їх, я трохи продамажиш.
Я, с... я зафокушу стягнути в першу чергу мьордок.
І дронгу, дронгу, по фокусу дронгу.
Угу. Угу. А, добре, що пішли.
Угу.
Е, дивись, там через пару секунд появиться факінтот. А вони три дохнуть.
Ще довго.
чотирнадцять. Ну да, довго.
За...
Ладно, чотирнадцять довго.
За...
Через борду. О, класно.
Ох, не прилітає.
Це нам плюсик. Угу. Це круто. Збирається тут і ведмідь, і всі на світі. Страшно.
Попробуй спочатку берегу хлопнути.
Давай. Ультану на ній. Все добре. Круто. Погнали. Тут пофіг хто, аби поскоріше забрати.
Да.
А наліво і.
Ну.
Блін, вони втечуть. Не втечуть.
Ну так.
Треба фантота може брати, ні? Або. На скорость пішли.
Да, треба.
Наше там вже є. Добре. Це праймал, поможи. Капець.
Та біжу, біжу.
Шкода, я ульти не маю. Якщо вони всі прям, прям всі прийдуть, то буде не, не сильно прикольно. Але вони не прийшли. Добре. Що на.
Ну, ми переломуємо. Сильно переламали вже.
Ммм.
Я йшов нуль чотири.
Ні, ти кілси почав брати.
Та ну не побачили мене.
Сіворог, походу, на цей раз сам його б'є.
М. Чуєш? А, ну да, в тебе там все добре має бути. Один на один проти ведмедика. Не з- Тільки Беліка може загритись потім. От проблемніше. М, с- Супер.
Та Сіворог у них.
Да, бачу, йому асістик навіть впало.
Ну, я вже пере це, я не перекачаний, але я сильніший вже.
М, Так, понятно. Можна mid, я. А, стоп. А тобі там якийсь цей.
Бляха, Беліка ззаді вискочила.
М. Да, вона ультанула, я бачу. Якби ще не ульта, то не добили би, але з ультою то гадя не добили.
Ну. Ладно, джунглі збриті, я про це.
Завалив її нафіг за це.
Угу. Сіворогові поможи.
М.
Цей буде битися, або пропуш свою вишку.
Може пропушує. У мене дорога є.
Давай. А, там дерево тільки одне живе.
О, золото, золото. Все, сварю. Ой!
Давайте, забирайте його. А ви його не заб'єте, він вас заб'є.
Скоріше за все.
А тепер він ви його заб'єте, Норвик прийшов.
Я ще там такі маніпуляції якісь всякі зробив.
Пет, що живий остався? Ну його пересиде.
Телепо. Та фіг з ним, добре, що я живий.
Ініціювати teamfight.
Угу. Рознос. Дай після цього можна.
Я тепер...
Тепер орба. Я квіточку заберу їхню. А, нема квіточки.
Сиворог пішов битися.
Та фігня, блін.
Я допоможу.
Добре, добре. Ну, щоб вони не влетіли.
Угу, і все правильно. Зліва треба перезасеї.
Угу.
Засейвити.
Свалить на базу, певно.
Угу. Ну, я тут тим часом.
Берем бесеньку фантоза. Наш третій. Ну то в них дізмораль так вигравали, блін. Причому легко, практично. Через базу.
Там якраз народу появилося, до хрена кого можна вбити.
Ммм. Ммм. Ускоряю.
Там Мюрдок має їх трохи продамажити. Нормально, вони будуть, вони будуть е, ризикувати.
Ммм. Да, давай, літаємо.
Бляха!
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Нормально вийшло.
Ладно.
Вже Северок непогано так танчить навіть. На вісімнадцятому левелі.
А все.
вісім секунд до ульти. Моби заходять. Що, чуваки навіть. А ні, виходять, ще б'ються. Ще б'ються. Ти мені нафіг. Збігає непонятно де. Так довго живе, капець.
Мана закінчилась.
М, але моби фіолетові заходять всі.
Чуєш?
І їм капець. В ядро заходять. На лівій кнопці давай. Угу. Вже такі стада мобів зі зі всіх сторін, що. Ну ти зарішав, тут питань нема.
Угу.
Прям все почало мінятися. Коли кіл.
Ну да, хорошо, кіли почали брати.
Mm. У тебе їх довго не було. Ти ще й сам казав нуль чотири два, щось там взагалі.
Да. Да, нуль чотири в мене було.
Ну.
У тебе тридцять теж люкс. І ця нахилила. Зінс херово. Хіла одинадцять тисяч кіла.
Mm.
Походу, ми, нам тяжко було і за Зінкс.
Mm. Да, вісімнадцять вардів, у мене чотирнадцять, і в Мердука чотирнадцять. Мердук більш-менш непоганий був. Старався.
Да. Ну,
І ультою добивав там в цього ведмедя пару раз. І вісім один дев'ять у нього не вмирав взагалі. Красавчик.
ну, Зінкс не знаю, може вона стане там хорошо, але вісім тисяч, типу, мало дамага і мало хіла.
Mm.
Якщо мало дамага і мало хіла, то вже погано.
Так.
В неї, типу, хіл і дамаг, в неї стан, ну і стан. Стан, то ладно.
Mm.
От хрен його знає, чи попадав. Ну, нема смертей.
Я...
Це плюс.
Ведмедик спочатку був стрьомний, але цей.
Ну, Беліка.
Беліка нормально, вона мене один в один ультою, правда, добрала. Мені не повезло трошки, я там в поганій позиції.
Ну, але все одно в неї двадцять, тебе тридцять, так що набагато лучше. І ведмідь, звісно, ми ведмедя перебили, переграли.
Mm. Mm.
Він за об'єктом, він дуже сильно на об'єкти насідав.
Mm.
Але е, він прокачку тіряв. Перший, спочатку боя він, типа, пішов на дивитися на даб, на, на соло.
Mm.
Я почав бити синього, він ще дивився, типу, раз і побіг назад. Тобто він вже потеряв там секунд п'ятнадцять, двадцять.
Mm. Mm. Так. По-любому.
Що нормально.
Та, по грошах він чотирнадцять вісімнадцять.
Ну, ні, ну я там потім кілометр набив вже, понятне діло.
А, ну та, точно, трошки пішли.
Ну,
В великій кількості.
м.
Ну, закругляємося. Давай.
Ну, все.